Давай, три, два. Е, і всім привіт, друзі. Сьогодні е, ви знову на каналі Остап. Сьогодні я буду зі своїм другом Олексієм грати. Привітайся.
Всім привіт.
Е, сьогодні, як ви бачите, будемо грати на кольтах. Е, на, на отакій карті, там нічого немає.
Винтики.
І беріть щось погристи і гарно вам подивитись. Почина. Ой-ой-ой.
Урончик, та дивись, який мій урон. Та мені Настя спамить в тіктоці. Собі. Вона мені спамить. Ну, Чому, чому вона, чому вона вибрала саме в цей момент?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ще мінус Олексій.
І давай потім ще на комусь іншому.
Давай.
Що коль, на кольчиках я не люблю.
Я люблю то, якщо щось мій улюблений е, бієць.
Оп-оп, скамив мамонта.
Не говори по-російськи, будь ласка.
Ой-ой-ой, ой. Ой-ой. Ой-ой. Мені там тупо тичка не хватило.
Ой-ой-ой.
Тобі там тичка топ не хватило.
Ага.
Ух ти.
Ох, він мене виграв. Добре, тепер давай на знаєш кому?
На кому?
На оцьому челу.
Барончику. Щас.
А, на рончику макарончику. Ми сьогодні знову в школі, тому ви можете чути самі звуки. Наприклад, як Олексій говорить. Добре, я прикалуюсь над ним. А, ну давайте.
Нажимай.
Битва номер два.
О.
Оце імбовий скін. Подивіться, яка в нього гарна атака. А ульта в нього. Муа.
Пуш, пуш, пушим. Пушим, пушим.
Чел, ти за що взагалі говориш? Ти за що говориш?
Пуш. Пупсик.
Ти за що?
Ух ти, дай, дав тичку, дав тичку. Молодець, молодець. Я злий чуть-чуть зараз. По флангу пройдемо. Живемо.
В тебе фіолетові? У мене відображається як фіолетові в тебе ХП. Ну і тала.
Ще ворончика кошниця.
Давай, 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 давай.
Ой, живий.
Давай, давай ще трошки. А, ну все, мені боятися не треба.
Конечно, зажав мене.
Давай, давай, давай.
Да постійний урон.
Ох ти!
Дві тички дав аж. Поняли, які я про?
Я про.
Тебе в Ніку про.
Е, Я в Ніку про тільки.
Пушим, пушим, пушим. Іди сюди, мой хороший.
Вона італа. Ну що, як тобі? Як тобі?
Пуш.
Поїв? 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 Ой-ой-ой.
Добре, давай тепер я говорю, на кому граємо.
Давай на кому?
І граємо на, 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 на.
На кому?
На сту.
На стол. На стол. Хоче мене виграти. Добре, де стул? Де стул? Ой.
Шукай сту.
Де він?
Шукай. Він епік.
Де він?
Епік, епік, епік.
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 А во, стул.
Во-во. Скоро ж у мене краще скін.
Та я тебе бачив, який в нього скін. Баба.
Бабам! І барабанний дроб. Бум! Санта я. Я Санта. Санта.
Але в мене друга, в нього перша.
Що, що?
Е, ну, там, де подарунки дають за то. Що там можна титул апнути. Ну, чисто ми.
Він, кстати, триста гемів коштує вроді скін, якщо я не помиляюсь.
Ні, дорожче. Напишіть в коментарях, скільки він коштує.
Оп. Та, напишіть в коментарях, я не знаю. Тут я його зажав. Ой. Ой. <laughs>
Ах ти. I wanna eat ala.
Оп, мене менше.
Ти в курсі, що ти, що ти в мене вверху, а я в тебе внизу?
Ні.
Ой, ти внизу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Оп, точку. Оп, за... Заскамив на точку.
Туда його.
Йой.
Yes.
Але мене ульта є.
У мене теж.
У мене гіпер скоро буде, танчик.
У мене ні, братанчик. Ой-ой-ой.
Постійно урон.
Ой-ой-ой, жорсткий. Жорсткий який. Який жорсткий. Ну давай, давай. Давай, попробуй. I wanna eat all.
Е? Ну, що що тебе дуже.
I wanna eat. Я, походу, тебе зажав. Oh my God. Oh my God.
Чого не втікаєш?
Я тебе боюсь. I wanna eat all.
Все Ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чого ти від мене втікаєш?
А, просто швидше долетіло. Тепер я говорю, на кому грати.
Покажу два один рахунок.
Ель Прімо.
А два ти бог.
Е, спорим, що в мене кращий скін.
Не спор.
Окей, спорим.
Та не спор.
Та давай, давай, давай. Я на цей гаджет взяв.
Це відкрита карта.
Я знаю. У мене кращий скін. Подивіться, подивіться, він як росомаха такий. На-на-на, на-на-на.
Вали.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, жорсткий. Тихо.
А що, не можна?
Ми тут просто в школі, ви можете чути е, за, звуки, які не потрібні. Ну, то хтось об стінку так зробив один раз і другий. У нас однаково Х П. Що?
Він ще гіпер накупився.
Як? Як?
Скін не рішає.
Я грати з ним не хочу. Я грати з ним не хочу, він чит.
Давай на... Давай, давай на Бель, давай на Бель.
Дінамайка. Ні, давай на Дінамайках. У мене її нема.
Ні.
На Дінамайках. Де Дінамайк? Дайномайк.
Сон.
Дайномайк. Сонг туторіал.
Я пасівку на то взяв.
Мон, мон, мондело, дело, мон, мон, мондело.
Я взяв там, де стрибать. Ой, ми два любовники.
Иш, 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 иш. Ту-ту-ду, ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-ту.
У мене, кстати, є, є скін, якого зараз не получив.
Який? Типа за, за двісті гемів?
Ні. Я зараз ще навіть не получив.
Що це за скін?
Що потім
Окей, в кінці відео.
О!
Ой-ой-ой.
Офенсив тупота.
Ауліта.
А чому я чого я стою?
Тому що... Тому що таке життя. Таке життя зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Зажимаємо, зажимаємо біле, бідного чела. Зажимаємо. Ой-ой-ой. Це було близько, дуже близько, що ми... Oh my God! Давай, давай, давай.
Та відхилюсь.
Ні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я, тобі... я його зараз поб'ю. Після цього відео я його бити буду.
Ні, я здачу зараз буду плакати. Ой.
А ще що? Ще що? Дай відхилитись. Я тобі дав, тепер ти мені давай.
Пуш, пуш. Забачив,
Та ні. Ну що я так погано розівчив? Ой. Ой-ой-ой. Ще туди його. Мінус Олексій. Його, до речі, звати Олексій.
Забусу. Та ти говорив спочатку відео.
А, перепрошую.
Перепрошую.
У мене пам'ять короткочасна. Як в тої рибки Дорі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оп, оп, оп.
Оп. Оп.
Ой-ой-ой, забайтили.
Ой, ой.
Туди його.
Окей, три два я тобі граю ще досі.
Мінус Олексій. Окей, на кому? Давай на Едгара.
Ні.
На Енгелігардах.
Давай, давай, давай на Макс, на Макс.
Ні, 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 я на ньому грати не вмію.
На Макс. Пофіг, давай на Макс.
Де він? Де він?
Макс.
Потім на сквіках.
Окей.
Де Макс? О, Макс.
Я взяв інший скін, як в тебе, по приколу. Е, чуєте, підписники, в мене є такий самий скін, як в нього, але я взяв, щоб ми відрізнились інший чуть скін.
Прикольно. У мене такий самий, до речі, є. Він мені випав один раз. Але оце краще реально, правда?
Да, я просто інший взяв.
Його купити тепер не можна. Нічого можна. Алекс, можна чи ні?
От цього, що в тебе не можна.
О, прикольно. Це ще можна, я знаю.
Та що в мене я майже кожну атаку не попадав. Читер. Кстати, проти мене читер грає, що ви знали.
Ой-ой-ой.
Проти мене читер грає.
Типа.
Ну ти.
Я не читер.
двісті хп.
Дай відхилитись, дай відхилитись, дай відхилитись.
Я пуш. Як?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я на Макс не вмію грати під підписники.
Ну я трошки вмію. Я трошки вмію.
Череп.
Я трошечки. От, отак трошечки. До речі, щоб ви знали, то в мене був нік читер. Ой, ні, ні, ні. Ні.
І дизлайк. Дай його.
Як я тебе виграю, я тобі теж дізлайк покажу.
Мгм.
Чекайте, в мене теж є.
Я включаю, я включаю режим манта. Оп. Оп.
Давайте, давай, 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 давай. А, ой, та блін, так близько ще б трошки було.
Туди йду.
Ну добре. Ну добре. Па-па. Він вже йде. Всім хорошого дня, всім па-па.